Всім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні у нас буде влог, бо у нас сьогодні не зовсім звичний день. Ми сьогодні цілий день проведемо у місті. Хто не знає, ми живемо за містом, у передмісті Дніпра. І сьогодні у нас є декілька справ, які розкидані по часу, тому весь день ми проведемо у Дніпрі. Як це буде, буду вам потроху знімати. А зараз покажу, що ми беремо із собою. Це мій перший досвід такого довгого перебування не вдома з малюком. Отож, що я собі беру? Три пелюшки, не промокаюча, тепла та щоб годувати, муслінова. Два слюнявчики, підгузки, пустушка, серветки сухі вологі. Взяла ось 4 іграшки, бо не знаю, що сьогодні зайде. Два сліпи перевдягтися і теплі носки. Можливо, мені ще щось знадобиться, але якщо так, то я вам зніму і розповім.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.
Справу номер 1 я зробила. Забрала подарунковий сертифікат. Зараз, поки малюк спить, я ще трохи погуляю і будемо далі йти по справах.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna
Справу номер 2 я зробила. А зараз малюк вже прокинувся, ми у офісі у чоловіка. І залишається трохи часу до справи номер 3. Головна справа, заради якої ми сьогодні у місто і їхали.
as the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Так, і пункт номер 3 не змогла я зняти по гарячим слідам, на жаль, бо не було ні часу, ні настрою, ні енергії.
Але трошки розповім. Отож, третій пункт призначення – це був масаж. Малюк наш важить вже немало, скажімо так, і іноді моя спина каже, що треба і про мене подбати. Отож, вирішили сходити на масаж, саме, щоб він припав на якийсь із снів малюка. І так вийшло, що припав на вечірній сон. Мав би бути вечірній сон у малюка. Масаж мені, чесно кажучи, сподобався. Це був гавайський масаж. Я вам трохи кадрів повставляю. Масаж мені сподобався. Посилання на дівчину, яка робила масаж, я залишу у інфобоксі. Але що я хочу сказати? Малюк у нас вирішив, що сон то для слабаків, і замість 1,5 години сну у нього було хвилин 15-20. Далі був просто треш, бо він почав плакати, і із запланованого часу на масаж у мене вийшло десь половина, може трохи більше. Але, незважаючи на це, я дуже рада, тому що я пішла на масаж і тому що у мене був такий досвід. Адже я для себе зробила декілька висновків саме про цей момент і цей день, і поділюся з вами трошки далі. Ну, по-перше, якщо ви плануєте якісь справи, плануйте їх краще у сон малюка. Це ясно, бо так ви зможете зробити набагато більше. По-друге, треба подумати заздалегідь, як ви будете розважати малюка, коли він не буде спати. Бо ситуації бувають різні, як показав наш досвід, і треба це мати на увазі. По-третє, якщо у вас не спрацьовує план А, подумайте про план Б, В, Г і так далі. Знову ж, <laughs> ситуації бувають різні, і треба декілька варіантів для себе просто прорахувати, продумати, що і як. Далі, якщо ви плануєте приділити собі досить багато часу, то подумайте про те, що вам буде потрібна допомога. У мене це був чоловік, і я дуже вдячна йому за те, що він мені допоміг пережити весь той треш, який у нас трапився, і за те, що взагалі я потрапила на масаж. Далі, видихайте.
Всі ми розуміємо, що бувають різні ситуації, неприємні, трешові, які нам не подобаються. Але це життя і без цього нікуди. Отож, просто видихайте, це закінчиться. Можна буде змінити якісь обставини через 10, 15, 20 хвилин, і вам, малюку, комусь іще поряд стане легше. Нікуди від цього не дітися. Всі ми були дітьми, всі через це проходили. І ще що хочу сказати, любі матусі, приділяйте увагу собі, бо від того, чи є у вас здоров'я, енергія, якась радість, натхнення, залежить дуже багато. Залежить і настрій малюка, і настрій у сім'ї, і ще багато чого. Ну і свій вечір ми завершили у компанії наших друзів. Я дуже вдячна цим людям, які є зараз навколо мене, за їх енергію, за їх теплоту, за їх посмішки. І зараз ми з чоловіком згадуємо цю ситуацію з посмішкою, хоча тоді це все було не дуже смішно, <laughs> точніше сказати, зовсім не смішно. Отож цінуйте тих людей, які є поруч з вами. Ось такий у мене вийшов влог. Насправді день був у мене класний, продуктивний, я багато чого встигла. У мене з'явився новий досвід, який я буду мати на увазі. Отож, до скорої зустрічі! Всім па-па!